Слава Богу! Дорогі наші односельчани, браття, сестри, дорогі наші гості, влада, яка сьогодні також є з нами, щоб розділити радість нашого свята, День села. Коли Лілія Степанівна говорила, що наша традиція осінню проводить цей день, то хочу сказати, що в дійсності, що цеплят по осені читають. Ми підводимо підсумки нашого врожаю, нашого того такого труда, який ми починали з ранньої весни і ще продовжуємо. А тому ми дякуємо Богові, що Бог благословив нам цей врожай, який ми зібрали, а тому будемо у молитві просити, щоб його і употребити у правильному для себе, для своїх ближніх напрямку. Сьогоднішній день, День села, це є радість тому, що ми